Був період часу, коли я вживав швидкостя, ну, речовина, да, така як метамфетамін. Плюс це супроводжувалося грою на автоматах. От, не встигав кліпнути очима, як проходило 6 днів там. І за 6 днів, що я там знаходився, я встигав набрати купу кредитів, боргів, шукав гроші, ну, будь-якою ціною, тому що дуже сильне бажання було пограти і сподівався на те, що саме зараз виграю великий куш, що буде багато грошей в мене на наркотики, на подальше безтурботне життя. Ну, така ілюзія от в голові чомусь в мене створювалась. Але насправді з кожним днем в мене збільшувалася сума кредитів. Я обманював людей, щоб взяти в борг гроші, і обманював так, що вірив в це сам. І проблеми з кожним днем в мене тільки зростали. Зростала в мене як доза, так і борги, і проблеми. От, зупинитися я, звісно, хотів, бажання було велике, але нічого з цим поробити я, на жаль, не зміг до того рівно часу, як мені запропонували поміч мої друзі, завдяки чому я опинився на реабілітації, і в мене вже, я цим пишаюсь, 2 роки чистоти, доброго, хорошого життя.